7 червня в ліцеї інформаційних технологій відбулося свято обдарованої дитини. Під час заходу грамотами різних рівнів відзначили 67 ліцеїстів, які протягом навчального року виборювали призові місця на різноманітних конкурсах, етапах шкільних олімпіад, а також захищаючи свої науково-дослідницькі роботи. Вітав обдарованих учнів міський голова Сергій Кузьменко.
Ваш вік – це вік неймовірних можливостей. Це вік, коли ви легко адаптуєтеся, ви здатні звикати до нових викликів, до нових умов, хоч нам і не хочеться до чогось звикати, тому що є речі, до яких ми вже звикли, правда? Але саме в вашому віці це можливо. Це вік, коли ваш мозок унікально працює, ви здатні запоминати, засвоювати величезну кількість інформації, величезну кількість нового, що є в світі. І фактично новий світ – це ви є, це те, як ми будемо жити за 10, за 20 років. Це від того, що ви сьогодні знаєте, що ви сьогодні чули, що ви сьогодні бачили і що ви сьогодні запам'ятали.
Ірина Дериземля стала учасницею четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з математики. До переможного місця дівчині не вистачило зовсім трішки.
Ну, взагалі, міський рівень було не дуже складно пройти. Я зайняла перше місце, а от обласний і далі це було дуже складно. Ну, я багато готувалася, дуже вдячна також батькам і вчителям, які допомагали мені на всіх цих етапах. Але я дуже, скажімо так, рада, що змогла побувати на четвертому етапі. Це дуже великий досвід в моєму житті. На третьому етапі були менш складні, а от на четвертому були дуже складні. Там з'їжджаються дуже сильні математики з усіх областей України. Тому дуже складні завдання, але стати учасницею – це теж дуже великий досвід, тому я дуже рада.
Свої знання з біології демонструвала під час учнівських олімпіад і Діана Жовтоштан.
Я навчаюся в біологічному хімічному класі. Я дуже люблю біологію з маличку. Ну, і відео. Я дуже поважаю і ціную свою вчительку Антоніну Гайдар, що вона допомагала підготуватися до олімпіади. Вона дуже гарно розповідає. Там були і про хвощі, задачі на відсотки та пропорції. Це були найскладніші.
Після теплих привітань та слів подяки за талановитих учнів захід завершився загальним фото та сподіваннями на кращі результати вже у наступному навчальному році.